Всім привіт, з вами Юва Касіян, і сьогодні у нас буде огляд на фігурку Тора. Ой, ну, напевне, це Тора, але... Е, ага, я напевне згадав, це той от батько Тора. Так, лайк, щоб ви не подумали, він не побивався. Ну, спочатку давайте подивимося на його топсик. Ось такі от спереді принти. Принти і ззаді є. За це ставлю лайк.
Які рік народження його?
Штани ось такі от, ноги. Є принти спереді і ззаді є. Хм. Клас. Це не оригінальна фігурка. Або є, не, або є оригінальна, але мені здається, що ні. От його плащ. Такий от.
Добре, ще мені підкажіть, будь ласка, якщо у вас є ефекти у вас відповідно на платній основі, е, тобто, е, що, що чи якийсь аналіз крові, консультації, лабораторії, все, що вже.
Не дуже. Окей. Е, то от зараз я поставлю на паузу, зніму, коли вже нарешті зроблю цей плащ поставлю. Фух, вже закінчив за цим плащом. Давайте поставимо його бороду. Ось така от борода. Як в той, от, як в директора тої школи в Хогвартсі, здається. У нього, здається, таке саме лице за принтом, а ззаді, на жаль, немає.
Ні, ну я маю на увазі, це ж у вас на загальній основі, жіночі сорочки.
Волосся. Теж мені здається, що борода і волосся таке саме, як в е, того директора школи в Хогвартсі. Такий от молоточок. І меч. Ну, ось така фігурка в нас вийшла. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!